Доброго дня, мене звати Оксана Корсун, і сьогодні хочу розповісти про те, як залучати клієнтів у стоматологічну клініку. Кілька слів про нашу команду marketing.link, партнери з онлайн-маркетингу для бізнесу. Ми збільшуємо продажі, налаштовуємо аналітику під ключ для наших клієнтів, виводимо продукти на нові ринки і тестуємо нові канали продажів для бізнесу. Також коротко про себе. Мене звати Оксана Корсун, я копірайтер та контент-кріейтор у marketing.link і пишу тексти для сайтів ще з 2015 року. Працювала я у маркетинговому агентстві на різних посадах, а наразі займаюся здебільшого написанням текстів про той же маркетинг та на інші теми і розумію основи SEO та специфіку просування різних сайтів за допомогою оптимізованих текстів. І тепер хочу перейти до нашої теми. Взагалі, стоматологія – це специфічна галузь із високою конкурентністю. І люди бояться здебільшого стоматологічних процедур або просто їх так недолюблюють. Це суттєво ускладнює залучення пацієнтів, адже, наприклад, негативні відгуки можуть буквально знищити імідж клініки чи репутацію конкретного лікаря. Тому тут потрібно серйозно ставитися до стратегії розвитку, до стратегії просування стоматології. Взагалі, розробка стратегії важлива для будь-якої сфери, але у сфері медичній має бути особливо продуманий маркетинг. Проаналізуйте конкурентів та створіть портрет цільової аудиторії. Ваш ідеальний клієнт не будь-хто, у кого є зуби. Це означає, що потрібно звузити націлювання і подумати про те, ким є ваші ідеальні пацієнти, ідеальні клієнти, що вони слухають, можливо, музику якусь на фоні можна вмикати відповідно під час процедур, який колір навіть може їх приваблювати і цей колір використовувати у своєму фірмовому стилі на сайті, на сторінках в соцмережах, що може бути їм цікаво, які можна пости публікувати в соцмережах, що писати в блозі і так далі. І це також допоможе визначитися із платоспроможністю, з тим, які послуги просувати в першу чергу, що пропонувати додатково і так далі. Вибір каналів та інструментів. Визначтеся, які майданчики і програми, які методи ви будете використовувати для залучення і утримання клієнтів. І, власне, про це ми і поговоримо далі на сьогоднішньому вебінарі. І третє – це планування бюджету. Уже зараз є можливість використовувати масу програм на основі штучного інтелекту і завдяки цьому суттєво економити свій цінний час. Ну і в перспективі також економити кошти, тому що багато таких простих задач, які займають дуже багато часу, можна дійсно передати штучному інтелекту, але не все. Про це ми також поговоримо.
Отже, основні канали залучення клієнтів, їх є три. Це SEO. У 2025 році ми радимо зосереджуватися на локальному та голосовому пошуку. Також це контекстна реклама з оплатою за клік, PPC, і вона знадобиться передусім для просування акцій та найбільш популярних послуг. І третє – це просування у соцмережах, включаючи платні оголошення, регулярну публікацію корисного контенту, в тому числі кейсів, тобто портфоліо, показувати свої роботи в соцмережах і відгуків клієнтів. І про кожен із цих каналів ми поговоримо детальніше. Почнемо із SEO. Що потрібно робити, щоб якісно просувати сайт стоматологічної клініки? По-перше, публікуйте унікальні статті, використовуйте в них заголовки H1, H2, H3 та додайте на кожну сторінку title і description. Title і description формують snippet, тобто ту частинку, яка буде виводитися в пошуку Google і буде приводити органічний трафік на ваш сайт. А заголовки H1, H2, H3, вони структурують статтю і подобаються також і пошуковим системам, і людям вони необхідні для того, щоб текст був читабельний, щоб його було зручно засвоювати. Статті повинні бути дійсно унікальними. Тут не радимо використовувати штучний інтелект саме для написання статей, тому що вже давно пошукові системи це вичисляють, і це дуже негативно може повпливати на сайт. Але для генерування якихось ідей, для контент-плану, наприклад, або для якихось окремих таких тез, планів можна використовувати. Наступне, підберіть ключові слова та додайте їх у релевантний контент і у метатеги, в тому числі в альти для зображень. Виконайте технічний аудит сайту і вдоскональте його структуру. Оптимізуйте швидкість завантаження та адаптивність для мобільних пристроїв. Якщо перші два пункти вам потрібно буде виконувати регулярно, тобто це тривала робота, то останній пункт періодично, особливо на початку просування вашого сайту. Якщо ви його тільки но створили або тільки но взялися серйозно за просування, то потрібно оптимізувати сайт технічно, видалити, виправити всі помилки і перевірити, щоб він гарно відкривався швидко і добре працював на всіх пристроях.
І додайте сторінку з питаннями і відповідями для оптимізації під голосовий пошук. Не тільки під голосовий, але саме якщо ви будете використовувати питальні ключові слова, то ви зможете класно просувати сторінки під голосовий пошук, який нині є дуже популярним. І питання і відповіді з ключовими словами можна додавати не тільки в окремий розділ, а ще і під статтями в блозі. До кожної теми підбирати по 3-4 актуальних для аудиторії питань і відповідей. І сюди ж можна віднести ще контент-маркетинг, окремо його не виділяла, але він співіснує, доповнює SEO, це його така творча складова, тому що контент він і просуває сайт, і разом з тим він працює на підвищення впізнаваності бренду і на лояльність цільової аудиторії. Можливо, наприклад, ви захочете проводити якісь подкасти чи вебінари, чи писати просто корисний контент для своїх потенційних або наявних клієнтів, і таким чином ви підвищите свою експертність в очах цільової аудиторії. Зараз я хочу коротенько сказати вам про те, що є можливість уже зараз почати працювати над своїм сайтом, отримати безкоштовну комерційну пропозицію та маркетинговий аналіз і, відповідно, покращити свою контекстну рекламу та залучити більше органічного трафіку, дізнатись про те, як це зробити. Замовте дзвінок, і ми вам допоможемо у цьому. Далі перейдемо до локального SEO. Цю частину окремо виділяю, тому що зараз локальне SEO дуже популярне, так як і голосовий пошук. Це оптимізація сайту для залучення місцевих користувачів. Це дуже важливо для стоматологічних клінік, оскільки більшість пацієнтів дійсно шукають стоматологію десь поряд із своїм житлом чи з роботою. Отже, що робити? Включайте назву вашого міста або району в заголовки, тексти і метатеги на вашому сайті. Створіть сторінки про нас і контакти з картою. Зареєструйтеся у Google My Business і просіть про відгуки, і створюйте контент, призначений для мешканців певного регіону. Ну, наприклад, це може бути якийсь контент, пов'язаний із заходами, виставками у вашому регіоні, якимись благодійними акціями, або інформаційний, наприклад, де шукати якісні зубні нитки там-то й там-то. І тут додаємо завжди ключові слова із назвою населеного пункту.
Також слід додати графік роботи клініки, адресу, телефон і фотографії в Google My Business. Звісно, ви можете ще лишити візитки у закладах поблизу, в салоні краси місцевому, популярному, але реклама в інтернеті, вона все одно буде працювати краще, вона буде дієвіша, а головне, вона буде більш вимірювана. Ви зможете побачити, що потрібно оптимізувати, а що вже працює на вас добре, а що можна тимчасово відключити і не витрачати свій час та кошти на неефективні майданчики, неефективні інструменти. Обов'язково слід моніторити позиції, це стосується вимірюваності, те, про що я говорила, що звичайна реклама офлайн, вона не дасть такої можливості. Якщо ви рекламуєтеся в Google, взагалі онлайн просуваєтесь, то ви зможете використовувати Google Analytics, Google Search Console і додатково інструменти на свій вибір. Застосовуйте їх для аналізу конкурентів, щоб знати про те, за якими ключовими словами вони просуваються і які з цих ключових слів дають їм високі позиції та гарні результати. Про контекстну рекламу для стоматологічної клініки тепер поговоримо. Ціна кліка у цій галузі досить висока, тому що галузь конкурентна, відповідно, багато спеціалістів і багато клінік рекламується і постійно відбувається таке змагання. Тому слід щоденно аналізувати пошукові запити і виключати нерелевантні ключові слова, давати мінус слова. Створюйте ретельно продумані цільові сторінки під популярні послуги і направляйте трафік на них, використовуючи середньочастотні та низькочастотні ключовики. Високочастотні також вам знадобляться, але це більше для головної сторінки сайту і для таких основних розділів. Створюйте для кожної послуги окрему групу оголошень. Зв'яжіть Google Analytics і Google AdWords та Google My Business і Google AdWords. І налаштовуйте покази на релевантні або схожі за темами майданчики, наприклад, форуми і блоги про здоров'я. І тут важливо сказати, що можливості ретаргетингу у медичній галузі, зокрема в стоматології, обмежені, тому що реклама не повинна вказувати на конкретні медичні процедури чи стан здоров'я користувача, тому що це означає, що порушується конфіденційність, його право на збереження конфіденційності інформації про здоров'я, про те, які процедури робив раніше. Не можна писати про попередній візит користувача до сайту стоматології. Навіть до сайту візит не має згадуватись ніде, не те, що до самої клініки. Але ви це зможете робити, в принципі, в персональних розсилках, СМС, в месенджерах, емейл-розсилках, тому немає сенсу запускати таку рекламу. Але ви можете рекламуватися, наприклад, за офером «Безкоштовна консультація стоматолога». Так можна. А от заклик «Вам потрібні вініри, записуйтеся до нас», так уже не можна, тому що тут уже конкретна пропозиція. Людина, якій дійсно потрібні вініри, і вона шукала це на вашому сайті, в неї це може викликати неприємні відчуття, як мінімум, а в принципі Google може просто таку рекламу обмежити. І про це сказано в центрі політики Google Ads в його довідці, що деякий контент, пов'язаний з охороною здоров'я, заборонено рекламувати взагалі, а інший можна рекламувати, але лише вибраним рекламодавцям, які мають сертифікат від Google і тільки в схвалених місцеположеннях. Тобто тут потрібно розбиратися, тільки фахівці можуть знайти шляхи, щоб рекламуватися так, як потрібно вам, але не порушуючи правила саме в тій сфері, в якій ви працюєте. І важливо також тут використовувати розширення оголошень. Тут на прикладі, на скріншоті показані ці розширення, це такі дрібненькі посилання під оголошенням, під основним текстом. Тут є посилання на конкретні сторінки сайту, наші ціни, акції та знижки, вказана знижка 5% на лікування для захисників, для воїнів. І можна вказувати тут, наприклад, безкоштовну чистку бонусом до якоїсь дорогої послуги. Тобто будь-які акційні сторінки та будь-які такі часто відвідувані, актуальні для аудиторії сторінки можна сюди додавати. І таким чином у вас в рекламному оголошенні буде одна основна цільова сторінка і декілька таких додаткових. Зокрема, також контакти можна сюди додати. І ще про Google Ads, що хочеться сказати про штучний інтелект, використання його в рекламі. Зараз існує інтелектуальне призначення ставок, Smart Bidding. У рекламі штучний інтелект підвищує ефективність автоматичного призначення ставок для пошукових кампаній. Із Google Ads довідки можете дізнатися, що на відміну від призначення ціни за клік вручну, в такому випадку вам не потрібно самостійно змінювати ставки для певних груп оголошень або ключових слів. В принципі, власник бізнесу не обов'язково мусить розбиратися у способі призначень ставок і в особливостях нових. Це може зробити все фахівець. Але от є така нова можливість персоналізувати і спростити для власника бізнесу рекламу, оптимізувати бюджет за допомогою використання штучного інтелекту.
Згідно з дослідженнями, починаючи з 2020 року, ще ціна за клік для пошукових кампаній стоматологів в Google Ads різко зросла і продовжує зростати. Стоматологічні клініки збільшують свої маркетингові витрати, інвестуючи 12% або більше від валової суми. Але й просто постійно збільшувати рекламний бюджет – це також не варіант, і можна використовувати якісь інші способи, шляхи, щоб обійти конкурентів, щоб залучити більше клієнтів. Наприклад, 75% жителів США бажають більш персоналізованого медичного обслуговування, тому варто і дати цільовій аудиторії це персоналізоване обслуговування і персоналізовану рекламу. Варто зосередитися, в принципі, на індивідуальних зверненнях, на персоналізації реклами і оферів в цілому, тому що як в США, так і в Україні, в будь-якій країні клієнтам все більше і більше потрібна персоналізація, тому що вони це бачать від інших компаній, отримують, і вони хочуть, щоб офери, реклама, акції були саме такими. І третій пункт у нас із основних каналів залучення – це соцмережі були. Зараз назву основні такі етапи просування стоматології у соцмережах. Перше, що потрібно зробити, незалежно від того, якими соцмережами ви будете користуватися для просування, створіть контент-план. За допомогою можна тут вже звертатися спокійно до чату GPT, тобто до штучного інтелекту, можливо, до якихось інших програм штучного інтелекту, і просити нагенерувати чим побільше ідей. Звісно, це можна робити за допомогою мозкового штурму, різних інших методів, але штучний інтелект тут реально дуже зекономить ваш час. Може якісь такі цікаві ідеї подати, які будуть не дуже підходити під ваш бізнес, але ви зможете їх адаптувати, творчо переробити ці ідеї. І, наприклад, скласти рубрики окремі для свого контент-плану, придумати якісь заклики до дії для кожного поста. Публікуйте EGC, це новий тренд, контент, створений співробітниками компанії, таке закулісся. Як що відбувається не безпосередньо з клієнтами, а як спеціалісти бачать свою роботу у клініці, наприклад. І не втрачає популярності UGC, користувацький контент. Тут можна просити клієнтів про відгуки з відмітками в соцмережах. Звісно, не всі на це погодяться, тому що така сфера, медична сфера, дивлячись, хто за якими послугами звертається. Але в багатьох випадках люди, якщо задоволені наданими послугами, то вони охоче діляться рекомендаціями.
Просувайте публікації для збільшення охоплення, зацікавлюйте людей корисним контентом. Можна писати про догляд за зубами, про якісь цікаві факти, про стереотипи в стоматології. Дуже багато тем, які можуть стати такими, що люди будуть додавати ці пости в закладки собі, навіть якщо не підписані на вас. Використовуйте різні формати. Це в Інстаграмі може бути і Reels, і Stories, і дописи каруселі, і ще багато різних форматів. Потрібно стежити за трендами або також це доручати спеціалістам. І якщо це можливо, використовуйте особистий бренд, показуйте керівника і головні обличчя компанії. Особистий бренд в таких сферах дуже добре працює, тому що тут люди йдуть до людей, довіряють своє здоров'я. І навіть такий цікавий факт, що 35% пацієнтів вважають, що стоматологи, які є у соцмережах, вони більш співчутливі. Не знаю, чому саме така думка, але, напевне, у таких сферах, що пов'язані з медициною, з психологією, то тут дійсно людина дивиться також на персону, на те, як спеціаліст ставиться до своєї роботи, до клієнтів, і хороше ставлення викликає довіру і підвищує лояльність. І зараз я хочу показати вам, розповісти про наш проєкт, кейс агенції Marketing Link, саме у сфері стоматології. 20-кратний ріст заявок, такий був результат для нашого клієнта, для стоматологічної клініки на Манхеттені. Ми розробили план реклами в Google Ads і Local Service Ads з акцентом на пошукові в СКАК лише точні ключі і лише люди, що знаходяться в локації. Успішно це все втілили, скоригували ефективність відстеження, виправили інтеграцію CallRail, навчили повертати кошти за недостатньо якісні ліди Local Service Ads. Тобто зекономили клієнту гроші, покращили показники. І тут бачимо графік в Google Ads, збільшили кількість звернень в 20 разів, а бюджет при цьому виріс всього лише в 4 рази. Зменшили ціну за заявку. Коли до нас прийшов клієнт, то на той момент займався контекстною рекламою штатний спеціаліст клініки, і ми з клієнтом стартували з рекламного бюджету 3,5 тисячі доларів. Це давало 3-5 звернень на місяць. У процесі співпраці бюджет виріс до 12 тисяч доларів, а кількість звернень до 80. Тобто, як я вже казала, кількість звернень в 20 разів виросла, а бюджет тільки в 4 рази підняли.
Якщо ви хочете аудит чи більше деталей, то наша компанія залюбки проведе аудит та проконсультує, і це вам не буде коштувати абсолютно нічого, тому що аудити новим клієнтам ми робимо безкоштовно. Продовжимо нашу тему. Трошки про сайт. Дуже важливо, щоб на сайті було онлайн-бронювання. 76% респондентів, згідно з дослідженням покоління міленіалів, тих людей, які народилися з початку 1980-х до середини 90-х років, з більшою ймовірністю виберуть нового постачальника медичних послуг, який пропонує онлайн-планування. Ну, тобто і в стоматології, і в інших сферах медицини онлайн-бронювання на сайті – це величезний плюс для конверсії і для залучення клієнтів. На сайті має бути форма онлайн-запису та онлайн-консультант. І також на сайті слід відображати візуальні приклади успішного лікування, наприклад, фотогалерея до і після, і показувати персонал клініки, обличчя стоматологічної клініки, як я вже згадувала, що керівника, хоча б ключових спеціалістів. І тепер про штучний інтелект у маркетингу для стоматології. Як саме його можна застосовувати, в яких сферах? Перше – це автоматизація і покращення спілкування з цільовою аудиторією. Чат-боти, створені на основі штучного інтелекту, беруть участь в інтелектуальній взаємодії з клієнтами. І відмінність від звичайних чат-ботів, бо, в принципі, вже давно в нас є онлайн-консультанти, це не новина, але штучний інтелект розвивається і він дозволяє спілкуватися клієнтам із консультантом дійсно як з живою людиною. Такі чат-боти розуміють стоматологічну термінологію, методи і альтернативи лікування, запам'ятовують різні нюанси сервісу. Також аналіз даних і персоналізація. Ряд інструментів використовують для аналізу цільової аудиторії, зокрема у соціальних мережах. І також штучний інтелект може допомагати у створенні контенту, наприклад, зображень у Canva або в інших інструментах штучного інтелекту. Взагалі, останні дослідження показують, що цифрові інструменти значно покращують взаємодію з пацієнтами, наприклад, текстові повідомлення про нагадуваннями про зустріч. І штучний інтелект може обробляти запити кількома мовами, тобто це вже локалізація контенту, вони імітують природний діалог, дозволяють пацієнтам відчути себе почутими і зрозумілими. І суть в тому, що вони автоматизовані, але персоналізовані, ці повідомлення. Пацієнти можуть таким чином краще зрозуміти їхні плани лікування і взагалі спілкуватися в будь-який час доби, в будь-який день, але не відчувати, що з ними робот спілкується. Отже, штучний інтелект дозволяє поєднувати автоматизацію з персоналізацією, тобто одночасно скорочувати час на рутину і покращувати клієнтський досвід. Це може бути, наприклад, автоматизований список очікування, нагадування про запис, огляд запитів цільової аудиторії для покращення пошукового маркетингу і навіть створення відеороликів. Як використовувати штучний інтелект у маркетингу для стоматології? Перше – це прогнози, тренди, ризики галузі, поведінка цільової аудиторії. Все це можна робити, визначати за допомогою штучного інтелекту. Комунікація, як вже говорили, розумні чат-боти, персоналізація, повідомлення з індивідуальними знижками, нагадування, планування, створення і курування контенту. Курування контенту, тобто його така творча переробка, використання або зміна одного формату контенту в інший. Наприклад, у вас була стаття, а ви створили корисне відео для цільової аудиторії. Оптимізація сайту, зокрема для голосового пошуку, оптимізація реклами Google Ads і Meta Ads та моніторинг відгуків і робота із репутацією бренду. Взагалі можливості штучного інтелекту в стоматології дуже широкі. Наприклад, можна переносити дату запису на вікно у графіку лікаря за бажанням пацієнта і сповіщати його про це. Тоді в разі відповідного скасування пацієнт отримує текстове або голосове повідомлення про зміни. І це все дуже зручно, насправді економить дуже багато часу у персоналу. У сфері стоматології дуже важливим є рівень сервісу і правильне позиціонування. Слід забезпечити клієнтам персоналізовані пропозиції, зручний онлайн-запис і консультації. Такий підсумок зробимо, що потрібно особливу увагу звертати на локальне SEO і голосовий пошук. Як додаткові методи утримання пацієнтів можна ще застосовувати розсилки електронних листів, СМС, повідомлення в месенджерах. Навчайте свою цільову аудиторію, діліться цінною інформацією в блогах, у відео.
Також важливо дуже тут підтримувати стосунки, використовувати електронну пошту. Наприклад, можна 2-3 рази на місяць розсилати інформаційні листи із стоматологічними порадами і туди додавати трішки реклами із спеціальними пропозиціями. Пропонуйте знижки новим клієнтам, наприклад, 10% на чистку зубів для нових пацієнтів, але щоб ваші постійні клієнти не ображалися, щоб також для них були якісь бонуси, їхня лояльність не падала, навпаки, зростала, запровадьте якусь реферальну програму. Наприклад, запропонуйте подарункову карту на певну суму пацієнту, який направив до вас свого друга, і новому пацієнту також. І також можна зробити допомогу стоматолога доступною більш, дивлячись, яка у вас цільова аудиторія, яка її платоспроможність, можна надавати гнучкі варіанти оплати для різних бюджетів. Я дякую за вашу увагу, і ви можете за нашими контактними даними звернутися, щоб отримати аудит або щоб отримати персональну консультацію та чек-лист для просування вашого бізнесу.